Пропоную зв'язати ось такий візерунок. Рапорт узора складає шість петель. Кількість рядків чотири, два лицевих, два виворотних. Отак він виглядає з виворотньої сторони. Накид пров'язуємо виворотньою петлею. Установочних рядків тут немає. Тож наберіть необхідну для вашої роботи кількість петель, яка ділиться на шість. Перший ряд. Кромочну петлю знімаємо, дві лицевих, одна виворотна, накид і дві петлі разом за задню стінку з нахилом вліво і виворотна. Знову повторюємо дві лицевих, одна виворотна, накид, дві петлі разом за задню стіночку, виворотна. І так до кінця ряда. Другий лицевий ряд. Кромочну знімаємо, дві петлі лицевих, виворотна, дві петлі з нахилом вправо за передню стіночку. Так, накид і виворотна петля. І повторюємо дві лицевих, виворотна, дві петлі разом за передню стіночку з нахилом вправо, накид і виворотна петля. І так в'яжемо до кінця ряда. Дві лицевих, виворотна, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, виворотна. Все, рапорт закінчили. Ось такий візерунок у вас.